Наталія Карпенко. "Моя вишиванка". Я встану рано вранці, на світанку, як спалахне на квіточці роса. Вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса в проміні сонця. І моя сорочка у рунах, в квітах зразу оживе. З чарівних квітів я сплету віночка, і над світом щира пісня попливе. Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить, бо ж мама щастя й долю закликала. Цей оберіг в житті нас захистить.